Закон передбачає обов'язок уряду України і держави фінансувати з державного бюджету України на 100% всі видатки по відновленню окремих територій Донецької і Луганської областей. Нагадаю, що там, де ми контролюємо території, уряд платить всі заробітні плати, всі пенсії, всі соціальні видатки, все до копійки сплачує. Не дивлячись на те, що ми звідтиля не піднімаємо доходів. Не платять податки. І ситуація погіршується з кожним днем. Вона як сніжний ком накручується. Тому норма закону про те, що уряд зобов'язаний фінансувати відновлення тих територій Донецької і Луганської областей, які контролюються російськими терористами, і не має права скорочувати витрати на таке відновлення, навіть якщо скорочуються витрати по іншим регіонам, мною розуміється наступним чином. Я дав доручення Міністерству фінансів підготувати відповідний проект закону про створення спеціального фонду відновлення окремих територій Донецької і Луганської областей, який повинен наповнюватися, перше, з пожертв і фінансування українських олігархів. Друге, міжнародна донорська допомога. І у нас буде проведена відповідна донорська конференція. І третє, ми можемо з державного бюджету давати туди кошти, якщо ми відновимо повністю контроль над всією територією, підприємства почнуть працювати і платити податки в центральний бюджет. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде. Тому формула запропонована дуже чітка. Скинулись і відновлюємо. Всі разом. А не за рахунок зменшення і скорочення витрат цілої України. Чесно і справедливо.